Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Воскресіння та Великдень для кожного українця відомі з дитинства. Без жодного пафосу можна сказати, що вони для нашого народу завжди були святі. Бо де б і в яких обставинах не опинились українці, чи в рідній хаті, чи на чужині, чи в модульному містечку, чи у підвалі зруйнованого будинку, в цей час ми залишаємо буденні справи, щоб помолитись, спожити освяченої паски і зі щемом у серці згадати рідну домівку, де так незабутньо у цей день святкували Великдень, згадати свою родину і тих, хто відійшли у засвіти, та простити ворогам своїм, пригостити ближніх тим, що нам Бог послав. Великдень у мене асоціюється з миром, любов'ю, прощенням, запахом пасок, писанками, церковним співом «Христос Воскрес», з родиною за столом у вишиванках. Пропоную вам рецепт відомої української та галицької кулінарки Дар'ї Цвек «Баби Святкової». Я приготувала її не на 10 жовтках, як Дар'я Цвек, а на 5 жовтках, аби вийшло менше пасок. Адже не всім потрібно випікати таку велику кількість пасок. Приготуйте, попробуйте. Я вірю, що у вас все вдасться. Отож, для приготування спочатку потрібно приготувати розчину. Коли розчина підійде, за цей час ми збиваємо жовтки із цукром, поступово додаючи борошно, виливаємо розчину у посудину і вимішуємо паску не менше 15 хвилин міксером. В кінці додаємо поступово масло частинами, масло кімнатної температури. І все збиваємо міксером. Звичайно, що ні один міксер не замінить руки, адже саме тепло від рук зігріває паску любов'ю і надає їй цілющі властивості, так казала моя бабця. Отож, збийте міксером паску ще протягом 10 хвилин і поставте, аби розчина підійшла. Розчина підійде десь приблизно через годину, адже тісто дуже здобне і рости йому потрібно більше часу. Через годину додайте до тіста, до паски родзинки. Попередньо я родзинки вимочила у коньяці та апельсиновому соці, просушила їх на паперовому рушничку і присипала борошном.
Викладіть тісто на робочу поверхню, змастивши її олією чи любим жиром. Паска буде липка, тісто липне до рук. Змастіть руки також олією. Викладіть родзинки і гарненько круговими рухами, от так як я, допомагайте собі шпателем. Трошки вимніть паску. Багато виминати не потрібно, адже тісто дуже липке і рідке. Перекладіть змащену форму жиром тісто і дайте йому ще раз підрости. Накрийте плівкою, зробіть у ній дирочку, аби тісто дихало. Накрийте лляним чи бавовняним рушничком. Паски я змастила смальцем, ви можете змастити розтопленим маслом чи олією. Розділіть тісто, у мене вийшло 3 пасочки. Накладіть у форму приблизно 1/3 від форми тісто. Руки змастіть жиром, аби тісто не липло до рук. Накрийте і дайте ще годину підрости паскам. За 10 хвилин до години включіть ще раз духовку на 180 градусів. А тепер я готую зверху помадку. Взяла один білок, 5 столових ложок цукру пудри, столову ложку соку з лимона і все ретельно збийте. Аби помадка не тріскала, можна все розтерти руками. Я зазвичай збиваю міксером. Ще гарячі паски перевіряю я шпажкою. Бачите? Я змащую помадкою і прикрашаю. Буквально за 10 хвилин помадка застигає. Я не знімаю паперові форми, залишаю їх у формі до повного остання. Коли пасочки остигнуть, я зберігаю їх так в паперових формах. Вони дуже довго не черствіють. Друзі, я ріжу паску ще гарячою, тому вона буде трошечки такою, знаєте, гливкою, але насправді вона не кришиться і дуже тримає гарну форму. Знаєте, знання і досвід не приходять відразу, а з часом. Треба лиш хотіти. Щиро бажаю, щоб наша чудова традиція не відійшла в історію, щоб випікання цих сонячних хлібин залишилося живою часточкою, адже це і є культурна спадщина України.
Хочеш море, переплить до нього, але рідна як світи ми
Друзі, з прийдешніми всіх великодніми святами бажаю нам всім мира, любові і прощення.
зараз
Христос Воскрес! Воістину Воскрес!
плечі.